Доброго дня, мене звати Оля Зінько, я власниця антикварні «Шпиндель». Чому саме антикварня? Ми з чоловіком колекціонери, це наша сімейна справа. Нашому закладу 8 років. Концепція нашого закладу – дати людям хліба і видовищ. В музеї ми створили заклад харчування. Чому саме така назва? Що таке шпиндель? Шпиндель – це механізм годиннику. Перший механізм годиннику, який був в 1275 році. Ці шпиндельний механізм встановлювали на величезних баштових годинниках. Шпиндельний механізм не використовується в годиннику тільки 100 років тому назад. В нашому закладі 70 годинників, і тому наша назва саме «Шпиндель».
Привіт ще раз, так, дуже рада, що ми сьогодні можемо бути в такому класному закладі. Дуже мене цікавить питання, от в чому різниця між Шпинделем та іншими закладами Івано-Франківська, чому гості мають вибрати саме вас?
Ще раз всім доброго дня. Чому саме мають вибрати? Тому що антикварня «Шпиндель» – це сімейний заклад. Саме концепція нашого закладу, що ми власники є завжди на місці, ми директора, ми адміністратори, ми завжди на закупівлях, це наше таке сімейне маленьке гніздо. І я думаю, що чому саме в антикварню «Шпиндель», бо дякую, що саме нашим гостям, які приходять до нас, які пишуть нам відгуки, антикварня «Шпиндель» у 2020-2021 році входив в 10% найкращих ресторанів світу. Я думаю, що це гарний показник.
<clears throat> Скажіть, як ви бачите майбутнє, власне, ресторанного бізнесу Івано-Франківську в Україні і саме вашого закладу?
Саме головне, ми повинні працювати. Бізнес повинен працювати, платити податки, і я насправді дякую своїм гостям, які приходять до мене, які саме вибирають мій заклад, бо саме вони дають змогу триматися мені на плаву. Ви знаєте, відкрити заклад – це не важко. Коли ти маєш певну кількість коштів, не важко саме втриматися на плаву. Це найважче, я говорю, я не бізнесмен, я людина, яка люблю свою справу, яка займається своєю справою 8 років. І саме оце втримання на плаву, вміти знайти ті шляхи, тому що для ресторану справа найбільше виклики її було карантин, тепер війна. Мені здається, складається враження, що саме ресторанна справа отримала найбільше такі виклики. Ми повинні бути лояльними, ми повинні змінюватися, ми повинні тримати пульс і розуміти, чого хочуть саме наші гості. Зараз у нас дуже багато гостей міста нашого, і вони хочуть, якщо говорити ресторанна справа, це все ж таки харчування, ми пропонуємо ті страви, які хочуть саме наші гості. Я говорю щиро відкрито, до мене приходять гості, пишуть мені записки і кажуть: Оля, ми хочемо такі страви, і ми слухаємо своїх гостей. Все ж таки заклад харчування відкритий для людей.
І тому я думаю, що в Івано-Франківську, не дивлячись на те, що зараз війна, але відкриваються заклади. І я говорю, що це круто і класно, тому що жива конкуренція – це класно. Коли ти розумієш, що є конкурентне середовище, ти стараєшся, ти щось придумуєш, ти без кінця в пошуці, ти без кінця виходиш з зони комфорту, без кінця щось придумуєш. Я думаю, це добре.
А хто, от, власне, в цей час найбільше вас підтримує? Чоловік, команда? Де ви знаходите силу придумувати нові ідеї, надихатися?
Насправді, це наша сімейна справа. Багато страв, багато всяких ідей придумує мій чоловік. Так само моя команда. Знаєте, без команди я ніхто. Бо я вам тут розказувала, вибачте, що в мене золоті потолки, люди, які йдуть з тобою. Ти сам один воїн, в полі не воїн. Люди, які оточують тебе. Коли я підбираю персонал, я завжди стараюся, завжди питаю, чому ви хочете саме працювати в «Шпинделі»? Чому саме в нас? Якщо ви будете любити мій заклад так, як я, ви будете членом нашої команди. Я вважаю, що сім'я – це важлива підтримка, і команда, яка зійде зі мною, і, звичайно, гості, які, я говорю щиро, зараз ми починаємо як з нуля. Зараз дуже багато гостей міста Івано-Франківська, і ми починаємо знову завойовувати аудиторію, знову завойовувати своїх людей. Якщо вони до мене повертаються вдруге, третє, четверте, значить ми йдемо в правильному напрямку.
І тоді в мене ще таке питання, що б ви могли порадити тим, хто тільки, власне, хоче щось почати, ще не знає, можливо, що, а можливо, має якусь ідею, от що основне, якісь такі три поради?
Ми відкрили свій заклад теж у війну у 2015 році, коли долар був 40. Не боятися ризикувати. Найдуться люди, які будуть вас підтримувати, найдуться люди, які будуть вам говорити, не робіть це, але ви повинні зрозуміти, що ви маєте вийти з комфорту. Зараз в мене багато гостей, які приходять до нас. Ми проводимо екскурсії і часто розказуємо історію створення свого закладу. Ви знаєте, коли після нас не була екскурсія недавно, коли прийшло 80 людей, і після цієї екскурсії підійшло до мене 10 людей і кажуть, саме ваша історія надихнула для нас не зупинятися, а щось робити. Ну, я розумію, війна, але бізнес повинен працювати. Якщо комусь треба якась порада, я завжди готова підтримати, дати якісь напрямки. Якщо ви вирішили займатися улюбленою справою, ідіть до неї, ідіть до мети. Не дивіться, що може так негарно говорити, але війна – це деколи можливості.
Йдіть вперед, але придумайте якусь креативну ідею, щоб було це саме у вас. Тому що створювати щось таке, що вже є, ну, ви будете розуміти, що на тому шляху у вас буде багато конкурентів. Коли ви створите щось унікальне, шлях буде непростим, але на тому шляху буде найменше конкурентів.
А які от три поради ви б хотіли почути в той момент, коли відкривали свій заклад?
Ви знаєте, ми відкривалися у 2015 році. Ми люди, які ніколи не займалися ресторанною справою, ми працювали в інших напрямках. Багато людей нас відмовляли, говорили, для чого вам це? Мета. У вас має бути креативна ідея. Ви маєте самі вірити в це, що у вас вийде. Бо коли ви самі в себе не вірите, як вас повірять інші люди? І знайдуться люди, які вас підтримають, які прийдуть до вас, які підтримують вас порадами, які підтримують, може, вас фінансово. Зараз такий час, що навіть держава дає якісь кредити, можна взяти кредитні лінії і відкрити. Але ви маєте чітко знати, в мене це вийде, я це зможу. Якщо я це не зможу, я буду питати людей, які зможуть, а люди вам дадуть поради. Я вірю в це, не дивлячись на те, що люди будуть розуміти, що ви конкуренти, але люди будуть вам давати поради. Створюйте нові бізнеси. Нам треба розвивати Україну, війна скоро закінчиться, нам треба нові бізнеси.
Супер. Я бачила, що у вас в закладі можна робити фотосесії. Це щось таке якесь нове, нова ваша креативна ідея. Можете детальніше про це розказати?
Антикварня завжди є локацією для фотосесій. В нас часто проводять фотосесії, я сама часто є моделлю. Ми проводимо ретро-вечірки, у нас проводили ретро-весілля. Насправді дуже цікавий інтер'єр, і якщо ви тяготієте до антикваріату, до таких якихось чорно-білих фотографій, я запрошую в антикварню. От чому не використати такий крутий інтер'єр для навіть фотографування? В закладі харчування не тільки можна давати їсти, можна проводити екскурсії, робити фотосесії, робити якісь різні зустрічі, чим ми і займаємося.
Давайте зіграємо в гру. Що це щось типу правда, неправда, і треба відповідати швидко і чесно, не задумуючись.
О, класно!
Отже, чи забували виплачувати зарплату своїм співробітникам?
Ніколи.
Чи прикидались хворою, щоб не прийти на роботу?
Ні.
Чи скандалили з клієнтами?
Стараюся це не робити.
Чи заміняли когось із співробітників в себе в закладі?
Ну, шеф-кухаря не можу замінити, а офіціанта, прибиральницю, адміністратора можу.
Чи звільняли людину в перший же день?
Звільняла.
Чи обманювали команду 1+1?
Ні.
Чи використовували несвіжі продукти?
Ні.
Чи влаштовували провокації якісь для своїх працівників?
Влаштовувала.
<laughs> Все?
Все сказала правду, влаштовувала провокацію. Ну, чому ні?